Доброго ранку! Сьогодні покажу три вправи для розвитку мовленнєвого дихання. Перша вправа «Хто заховався?» Засипаємо картинки манкою і дуємо в трубочку, щоб відкрити малюнок. Весело і корисно для тренування видиху. Наступна вправа – мильна піна. Наливаємо в стаканчик водички, додаємо мила та дуємо в трубочку. І остання вправа – помпони. Через трубочку втягуємо повітря, переносимо помпони у кружечок потрібного кольору. Тут дитина не лише тренує силу вдиху, але й вчиться координувати рухи та розрізняти кольори. Такі ігри не лише веселі, але й корисні для правильного мовлення.